Капеланське благословіння на восьме жовтня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як після хрещення Ісус усамітнюється в пустелю і постує там. І протягом цього посту спокушує його сатана. А в кінці посту він не їв сорок днів, зголоднів. І тоді приступив сатана напряму до нього. І каже, якщо це, якщо ти син Божий справді, то скажи цим камінням, і вони перетворяться в хліби. І відповідає Ісус, що Господь каже також, що не єдиним хлібом сита людина, а кожним словом, кожним словом Божим і виконанням волі Його. І далі спокушує. І всі ці спокуси дьявола, які були напряму, він перемагає, відмовляється, правильно відповідає і правильно розкладує Євангеліє, трактування, бо не Євангеліє, а слова Святого Письма. Бо сатана використовує саме слова Святого Письма і перекручує їх. І тоді, нічого не добившися, сатана відходить після перемоги Ісусової своєму, своїм духом, своєю правдивістю, істинністю, коли приступив сатана. І знаєте, коли я чую ці слова Святого Письма і розповідь про Ісуса, то завжди пригадую таку суперечку між віруючими, невіруючими, віруючими, ну, нами, да, християнами, які піст засуджують, або кажуть, що його не треба виконувати, або треба виконувати якось по-своєму, а інше просто з послухом приймають. І виявляється, що я можу робити ці два, два висновка, що якщо Ісус пішов на цей піст, то беру його собі як взірець. І роблю собі в голові такі висновки, що піст – це корисна справа. Чому? Тому що Ісус з нею прийшов. І висновок про те, що за піст я повинен себе не послабити, а посилити і стати переможцем. Переможцем кого? Сатани. І переможцем над, над ким? Над собою.
Спокуси, які будуть давати під час посту а, сатана, зможуть мене посилити, коли я буду їх перемагати. Як перемагав Ісус протягом всього цього посту, і в кінці навіть дьявол став напряму і спокушав його тими речами, які, ну, як хліб, яким він вже зголоднів, і він все одно стає переможцем над цим. І коли піст робиться саме так для перемоги над своїми слабкостями або над тими спокусами, які буде спокушувати мене а, сатана, то це добре. І навпаки, це правильно, коли піст стає саме таким, коли я стаю переможцем над сатаною. Я теж починав з постів таких звичайних, коли знав, що нам треба пропостувати там великий піст, іноді починав, але чи ставив я тоді саме таку мету? Перемогти сатану, коли він буде мене спокушувати. А особливо тоді, коли зголоднію в чомусь, і він приступить до мене, і я не спокушусь. Він його спокушав, ну, як Ісуса, тими, як сатана думав, тими м, спокусами, на які він може покар... ну, цей, при... прида... придатись. Але мене він спокушує так, якими я можу придатись. Мене він спокушував, наприклад, тим, що щоб я не розозлився, коли в кінці мені хтось підсуне м'ясо. І я не роздратуюсь я чи не роздратуюсь, коли черговий раз цей ми, мені, заглянувши в холодильник, крім м'яса я нічого не побачу від своїх рідних. Чи я навпаки з любов'ю прийму те, що мені практично, крім хліба і води, нічого немає в домі. І коли я дратуюся, значить сатана мене перемагає, і піст мені не на користь. А коли я прийму і прийму з любов'ю і перетерплю це, як Ісус перетерпів, я не буду спокушатися на рідних і близьких. Навпаки, я подякую Богові, що Він мені дав ще ближче попостувати, ще ближче дати можливість перемогти ту а, потяг мого шлунку, щоб наїстися чимось іншим, чимось гарним. Це я так для прикладу кажу, для прикладу кажу, щоб це зрозуміти. І виявляється, що життя по перемозі сатани, наша, ну, тобто наше життя, коли ми е, перемагаємо сатану у всіх випробуваннях, є правдиве життя. Правдиве життя, коли ми набираємо силу і силу Духа Святого. Бо після цього Дух Святий оселився і він пішов на проповідь. А сатана від цього духа відійшов, бо не знайшов там їжі для своїх, для своїх спокус.
Коли це стається, то дух мій посилюється Духом Божим, який сходить в мене, побачить в мене чистоту, правдивість, істинність і бажання мати цього духа. І саме тоді, коли я стаю саме таким, я уподібнююсь образу і подобі Божої. Коли я стаю саме таким, то сила духа від мене виходить на інших. І допомагає їм навіть, навіть так, як я це не усвідомлюю. Вона починає діяти, а люди, бажаючи цю силу і відчуваючи, що вона від мене відходить, підходять і доторкаються до неї, знаєте, ззаду, як в тому випадку, коли жінка а, багато років страждала на свою кровотечу, підійшла ззаду і сказала, тільки доторкнувся до одежі його. І ви знаєте, пригадую як священницьку практику, що це за мною теж іноді ставалося, коли я намагався на своєму шляху пройти цей шлях, і люди приходили в церкву, і біс, який людину довгі роки переслідував, через три літургії виходив, і людина могла нормально служити, прибути присутньою на літургії. І це бачив не я, а ті парафіяни, які були поруч, і вони з нас свідчення ці мають. Я маю ці окремі, їх на, на одній пальцем однієї руки епізоди можу порахувати. Але я бачу, я свідок цих, цих, я знаєте, своїх якихось досвіду з дотиком з Господом, коли Він змилосердився наді мною і показав, ти свої зусилля в зовнішньому, вони теж дістають успіху, дістають результатів, трудись, але, знаєте, не перекручуй їх, щоб піст не перетворився в поразку твою. Ти фізично не поїв, але програв, був переможеним сатаною. Під час посту, який корисний, ти повинен бути переможцем. І коли ти вийдеш з посту переможцем і війдеш в світ звичайне життя, то якраз та сила духа твоя посилиться. І наступний, ну, піст, як коли ти будеш проходити, ти досягнеш ще більших перем-, ну, перемог, висот досягнень. Або підійдеш набагато в ближчому стані до сили Божої, до єдності з Богом, до спілкування з Ним, до радості, яку я можу отримувати від спілкування з Ним і Його присутності. Багато-багато іншого.
Тому обрання шляху, який саме брати піст, я тоді дивлюсь, який мій стан, яка сила в мене є. Оберу, оберу тоді або легкий і, знаєте, поступовий піст, рок, рік за роком, і почну його з середи і п'ятниці, бо так легше, ніж на багато днів сорок днів донного посту. Але обов'язково з тим, що цими шляхами, коли я себе буду з, я знаю, з, не з ласки, а з своєї волі обмежувати себе в їжі, в таких, знаєте, насолодах, у відпочинку, але в розумних межах. І саме головне, коли це станеться, то я кожного разу буду потихеньку перемагати того сатану, який мене буде спокушати. І з кожним постом або кроком, то ці випробування буде це сильніше, а я буду становитися набагато сильніше і їх теж долати. Ще можна багато говорити про піст. Але, напевно, суть того, що в мені, ви зрозуміли. Зробите висновок і саме зробите тоді своє розуміння, що таке Ісус, Його піст, і Ісус і піст для нас. Амінь.